Оце такі вілли. Тут живуть дуже багаті люди з виходом у парк. Мабуть, у них декілька виходів на ту сторону, на вулицю і сюди в парк. Це такі вілли. Дуже тут багатий район для багатих, респектабельних <laughs> багатіїв. Ну, нехай собі. Я взагалі вважаю, що людина має право гарно жити, а наше життя основне — це на небесах. І Господь нам золоті вілли там приготував, місця золоті. Ось так. В чому надія християн? Надія християн і віра в життя вічне, яке дає Господь, і Він обіцяв дати те, що нас навіть, ми не можемо навіть це, собі це уявити. Так що ці вілли це відпочивають в порівнянні з тим царством, з тими домами, які будуть у нас у раю на небесах. Це такий парк. Спортсмени, собачанці, унці-пунці панці. Ой, я дуже люблю собачок. І ми йдемо на центральний вхід. Знайшли все ж таки туалет, і він доволі, ну, чистий. Слава Богу, безкоштовні чисті туалети. Ой, ой. Взагалі, це Франція. Такий будинок, <laughs> ха, вілла така. Якісь банкіри живуть чи просто багатії. А це таке поле, де люди відпочивають. І такого не побачиш у постсовєтському пространстві. Пост, постсовкове, постсовковий простір. Не побачиш такого, щоб оце сиділи, їли на газонах, відпочивали. Собачки тут, м'ячики. Ой, я вже додому хочу, чесно, <laughs> до України. Ну, ось.